Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще одного героя. У Луцьку чоловік серед білого дня розмахував мечем. У Запоріжжі водій збив військового та залишив його помирати на узбіччі. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 13 липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув герой Максим Красний, 1988 року народження, житель села Клопочин. Про це повідомляє Павлівська громада. Максим був гранатометником механізованого батальйону військової частини А-7010. Герой відважно боронив Україну на Луганщині і трагічно загинув 10 липня в районі населеного пункту Макіївка Сватівського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцьку затримали чоловіка, який розмахував мечем посеред вулиці. Відповідне відео опублікували у телеграм-каналі «Волинь-Блог». Там написали, що невідомий чоловік серед білого дня розмахував мечем та бив ним по сходах біля будинку. Зі слів очевидців, 20-річний хлопець повалив його на землю. У телеграм-каналі пишуть, що згодом на місце події приїхали два екіпажі поліції та швидка. Хулігана з мечем затримали та вдягли на нього кайданки. Попередньо чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. На Світязі на відстані понад півкілометра від берега перекинулася і почала тонути байдарка з двома чоловіками – батьком і сином. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС України у Волинській області. Інцидент стався 13 липня. Зазначається, що човен почав тонути, а 44-річний чоловік та його 18-річний син опинилися у воді та не могли самостійно дістатися берега. На щастя, вони були у жилетах, тому дочекалися на допомогу. Рятувальники селища Шацьк на моторному човні оперативно дісталися до потерпілих, взяли їх на борт та доправили до берега. У Нововолинську трапилося ДТП. Як пише видання «Бух», автомобіль марки «Тойота» збив людину. Аварія сталася 12 липня близько 22:00. Як стало відомо виданню з власних джерел, водій наїхав на пішохода, мешканця Нововолинська, який перебігав дорогу по пішохідному переході. Попередньо водій автомобіля «Тойота» був тверезим. Потерпілого госпіталізували до лікарні.
Ну і про погоду. На Волині впродовж наступного тижня ще буде дуже спекотно. Проте, як розповіли синоптики, також очікуються сильні дощі і грози, подекуди град і посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Як кажуть синоптики, попри дощі температура повітря все ж буде високою, сягатиме до 34 градусів. Тож волинянам ще варто очікувати продовження спекотних днів. Тепер у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з обстрілів ворога на мирні міста та села України. У ніч на 13 липня ворог поцілив по Харківщині. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Він зазначив, що було обстріляно село Завадське. Внаслідок цього було пошкоджено приватний будинок, гараж, господарчу споруду, вікна. Окупанти обстріляли населені пункти Куп'янського району. В результаті поранень зазнала 39-річна жінка. А також війська РФ вдарили по селищу Буди, що в Харківському районі. Осколкове поранення отримав чоловік 24 років. 13 липня ворог нещадно обстріляв й Херсонщину. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, окупанти атакували селище Приозерне Херсонського району. Один зі снарядів влучив у подвір'я житлового будинку, внаслідок чого смертельні травми отримала 72-річна та 50-річна жінки. Також через обстріл ще двоє людей постраждали. У 41-річного чоловіка вибухова та черепно-мозкова травми, а також поранення ноги. Жінка 58 років дістала уламкове поранення плеча, грудної клітки та живота. Ворог поцілив і по Дніпропетровщині. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, на Нікопольщині через ворожі артобстріли троє постраждалих. 51-річний чоловік отримав поранення у Нікополі. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Ще двоє потерпілих – 31 та 56 років у Покровській громаді. Також пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, господарські споруди, а ще промислове і комунальні підприємства, релігійна установа, ліцей та авто. Також ворог гатив і по Донецькій області. Як повідомив голова ОВА, окупанти обстріляли Покровський район. У Курахівській громаді пошкоджено будинки. У Селидовому пошкоджено 3 двоповерхівки та лінію електропередач. У Мирнограді 4 людини загинули і 9 поранено. У Лимані поранено 7 людей, пошкоджено 11 будинків і 4 автівки. У Слов'янську пошкоджено будинок, у Миколаївці пошкоджено адмінбудівлю та інфраструктурний об'єкт. У Константинівці 2 людини загинули і 3 поранені. Пошкоджені також промислові будівлі. Також російські війська обстріляли Торецьк. Там пошкоджено адмінбудівлю та інфраструктурний об'єкт.
Шокуючий інцидент стався у Запоріжжі. Поліція розшукує водія, який ввечері 12 липня збив військовослужбовця в селищі Комишуваха та залишив його помирати на узбіччі, втікши з місця ДТП. Про це повідомила поліція Запоріжжя. За даними правоохоронців, аварія трапилася близько 21:35. Невідомий водій автомобіля «Тойота» наїхав на військовослужбовця, коли той ішов узбіччям дороги в попутному напрямку руху. Як зазначили у поліції, водій, не зупиняючись, покинув місце події. Постраждалий військовий від отриманих травм помер на місці. Наразі правоохоронці розшукують машину винуватця. Нещасний випадок трапився на Прикарпатті. Там вода обірвала місток, яким жінка з двома дітьми переходили бурхливу річку. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС в Івано-Франківській області. Жахливий інцидент трапився 12 липня у селі Космач. Зазначається, що маму та трьохрічного хлопчика витягнули з води місцеві мешканці. Косівські рятувальники провели спостереження за допомогою катамарану, виставили 5 спостережних постів. Невдовзі місцеві мешканці на відстані 6 кілометрів від місця події виявили тіло 9-річної дівчинки. Рятувальники спільно з працівниками поліції дістали тіло дитини на берег. Україна поновила роботу над ратифікацією Римського статуту. Є мета завершити цей процес до кінця 2024 року. Про це, як пише Укрінформ, заявила заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра. Зараз ми відновили роботу з ратифікації. Я особисто підтримую ратифікацію. Я знаю, що і генеральний прокурор підтримує, а також відповідний комітет парламенту. Я гадаю, що ми спільно це зробимо. Я ставлю собі за мету закрити питання з ратифікацією до кінця цього року. Тепер до новин світу. Чехія планує поставити до України 500 тисяч артилерійських снарядів цьогоріч. Про це, як пише Громадське, розповів прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Як відомо, перші снаряди із чеської ініціативи прибули до України в червні. Силам оборони передали 50 тисяч снарядів. Ще стільки ж має надійти у липні та серпні. Також зазначається, що з вересня до кінця року надходитиме від 80 до 100 тисяч снарядів на місяць. На кордоні з Китаєм чоловіка зупинили на митниці через те, що він намагався перевезти через кордон до Китаю сотню змій у себе в штанах. Про це, як пише УНІАН, повідомляє CNN. Під час перевірки в кишенях його штанів поліцейські виявили 6 полотняних мішків на шнурках, перемотаних скотчем. Правоохоронці відкрили сумки і виявили, що в кожній з них було кілька живих змій різних форм і кольорів. Загалом правоохоронці нарахували 104 рептилії. Пізніше було ідентифіковано аж 5 видів змій. Жоден із них не отруйний, а більшість видів не трапляється в Китаї.
У митному відомстві не уточнили, чи був затриманий чоловік, але попередили, що у разі порушення правил митниці людина нестиме юридичну відповідальність відповідно до закону. На Росії знову було гаряче. У Ростовську область прилетіли невідомі БПЛА. Про це повідомив губернатор області Василій Голубєв. Губернатор зазначив, о 4-й ранку внаслідок атаки БПЛА стався спалах на нафтобазі у Цимлянському районі. За попередніми даними, загиблих та постраждалих не було. На місці працювали пожежники. Задіяно 49 осіб та 14 одиниць техніки. Станом на 8 ранку площа пожежі становила 200 квадратних метрів. До місця гасіння навіть прибув пожежний потяг. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось.